До війни у вас були стосунки з російськими християнськими лідерами. Що трапилось, що вони не чують ваш голос, не чують християн України, а погоджуються з війною, з політикою російського керівництва?
Мені дуже жаль, що російські євангельські церкви, от, на жаль, більшості залишилися без співчуття, без голосу, без того, щоб зробити свою, так би мовити, позицію заявити. Ми це не делаем. Я зрозумів, духовно вони не готові, а духовно вони безсилі. І страх, який ця імперія зла, як казав Рейган, настільки через ці всі служби, силові структури, от, це є політика злочинців, навести на людей страх. Так? От прийшли бандити на базар перший раз. Хто не хоче платити, що роблять? Спалили, побили, навели страх, потім приходять і люди вже їм гроші віддають. В тюрмі ламають і так далі. Тобто, на жаль, віруючі люди, я їх не суджу, це їхній вибір, але вони будуть гірко і гірко усвідомлювати, що вони промовчали. Я просив їх, дайте свій голос, не бійтеся. Навіть якщо і пострадаєте, да, то виявляється такий парадокс. Угу. На спомені ми так чашу тримаємо благовійно, як Ісус страждав, як Він йшов на Голгофу, причастя обов'язательно. А коли самим прийдеться застрадати, о, ні, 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 то Ісус хай страдає, хай Він в Гефсимані стікає кров'ю, хай Він висить, а ми хотім хорошо жити. Зачем нам что-то заявлять? А якби ви, церкви євангельські, так, велика спільнота, тисячі громад, якби ви зробили спільну заяву і написали лист, до вас би долучилися тисячі, тисячі розумних росіян, які, може, не віруючі, але в них ще якась гідність людська є. І, може, якраз би був оцей голос, каже, покликуючого в пустелі. І, може би, влада притормозила і сказала, а ви промовчали, побоялися. І гірко будуть плакати, і каятись будуть, але це, мені здається, це слабина євангельських церков. Деякі заяви там є від окремих лідерів, але в більшості мовчать, бо бояться. І сказали, ну, понимаете, нам не легче, як вам. І ми замовкли. Ні співчуття немає, ні так далі.
Ми готові, український народ, ми готові співчувати Туреччині. Землетрус, так? Ми зараз збираємо кошти збираємо. От сотні, сотні тисяч гривень люди жертвують, хоч у нас війна. Але хочемо допомогти турецькому народу, віруючим християнам. Отаке наше серце є. Якби що в Росії була біда, ми б відгукнулися їм допомогти, чи білорусам. Тому церква не повинна боятися влади. Церква не повинна тремтіти перед владою. Владу треба шанувати, владу треба поважати, за владу треба молитися, але треба владі сказати, не туди, хлопці. Влада дана не для злочину, влада дана для добра. І коли при владі люди, такі як ми з тобою, дай нам владу, так? Ми маємо на добро людям робити, а не на вбивство, а не на корупцію, а не на шахрайство і не на розкішне виведення мільярдів за кордон. Це злочин, коли при владі злочинці страдає народ. І церква мала би сказати, ми вас поважаємо, ми за вас молимось, але ви робите на руїну країни, і ніхто так зараз не руйнує Росії, як їхній президент. На жаль, на жаль. От все, що я можу сказати.
Реально їх позиція мовчати призводить до, ну, це гріх, да, можна сказати, що вони не доносять правду своїм керівникам чи взагалі не показують позицію Бога, тому що вони знають Слово Боже, вони знають істину, да, а виходить так, що вони цю істину не доносять до інших людей, росіян чи до керівництва.
Істину. А істина має бояться.
Я думаю, що керівництво Росії теж знає істину, просто вони вибрали.
Ну, це прийшло випробування для нас одно, а для них друге. І ще один важливий момент хочу підкреслити, втім, що деякі лідери євангельські, прізвища не буду називати, от вже дуже рішили прийти на окуповані території з гуманітарною допомогою. Я їм сказав при зустрічі в Туреччині, я їм сказав, не робіть цього. Ви не маєте права вступати ваша нога на землю, яку захопили злочинним шляхом. А якщо ви сюди йдете, номер один, ви співпрацюєте з державою. Бо ви не можете перейти кордон, зайти на територію, яку захопили ваші жорстокі війська. Це раз. Це говорить про те, що вам сказали прийти. Так? Другий момент, ви назавжди закриваєте кордон України для себе. Наша влада буде це знати. За те, що ви прийшли незаконно. Тому я вам рекомендую цього не робіть. Не йдіть на цю територію. А ваш вибір.
Тому що ви за це будете відповідати. Ви покажете, що ви є співучасники. Як казав Ісус, каже, ваші батьки вбили пророків, а ви їм пам'ятники ставите. Ви тим самим доказуєте, що ви одне з ним. Правда ж таке сказано? Сильне слово. От. Ми не принижуємо російських християн, боронь Боже, но нам жаль, що в час випробувань, в час, коли потрібен голос, який би мав прозвучати, в час темноти, на жаль, замовкли. Так як в час Німеччини, коли прийшов Гітлер до влади, багато християн, католики, православні, протестанти, дуже, дуже, дуже боялись. А чого ви? А, нам дано не тільки вірувати, каже Біблія, але й страдати. А за що постраждав Іван Хреститель? Якби він тихенько сидів, він би ще, може, й довго жив, правда? Треба тобі, Іван, було докоряти царя. Тому я вірю і в Україні маю можливість, і я говорю владі правду в очі. Чому? Тому що вони люди. А вдруг вони покаються. Раптом до них дійде. Я їх не зневажаю, я їх не принижую, я їх не обзиваю, я їм прокляття не кажу, як дехто, я вас буду проклинати во ім'я Отця. Та-та-та-та. Чуєте? Це не личить християнам нікого, але говорити, Біблія вчить, ти скажи, ти їм скажи. Голос має бути почутий простими людьми, середніми людьми і знатними, щоб ці люди знали, ви несете відповідальність за свої вчинки. А як йому ніхто не скаже, йому здається, що він прав. Мене всі підтримують, за мною народ. Чуєте? І якщо церква, віруючі, промовчали і не засудили дії злочинні влади, бо повага до влади – це одно, а вчинки злочинні влади мають бути засуджені. Як донести людям, християнам, що влада на добро дається, а то влада робить зло, а ми кажемо, ну власть треба уважати. Так влада ж робить злочин. Влада робить навпаки, руйнує і так далі. І тому, коли церква мовчить, вона співучасник злочину їхнього правителя. Треба відмежуватися. І коли лідери, навіть в Україні, не буду називати ім'я, які пішли косяком, ми зразу робили заяви, дослідивши, що вони роблять компрометацію євангельського руху, ми засудили двох лідерів нашим зверненням, відомих в Україні діячів потужних. Одного чорного, другого білого. Ми заявили, чому? Тому що він поплюжить вчення євангельське. Як можна мовчати?
Як можна мовчати, вовк заліз, овець поїдає, а ми збоку кажемо, да, ну, йому теж треба жити, він теж кушать хоче. То треба палку і вовка по хвості. І ми так, ну, бодай словом, не ділом.